Огляд преси. Маємо вже не так багато часу, отже, пропоную відразу перейти до нього. Почнемо зі статті е, розслідування, опублікованого агенцією Reuters, до якого долучилися і українські журналісти, зокрема наша колега Севгіль Мусаєва. Отже, розслідування про те, що олігарх Дмитро Фірташ український купив свої активи на кредити від Путіна. Ґрунтовне дуже розслідування, є воно, текст його на російській версії сайту агенції Reuters. Усі наші глядачі зможуть його почитати. Йдеться в ньому про те, що Фірташ купував газ у «Газпрому» за ціною значно нижчою за ринкову протягом чотирьох останніх років, за ціною двісті сорок дев'ять доларів за тисячу кубометрів, у той час як «Нафтогаз» у нього купував цей газ за ціною чотириста дванадцять доларів. Своїм же хімічним заводам в Україні Фірташ продавав газ через офшорні компанії в Швейцарії та на Кіпрі за ціною аж чотириста тридцять доларів. На цьому непогано наварив. Заробили компанії офшорні олігарха на цих оборудках близько трьох цілих семи десятих мільярда доларів протягом двох років. Ну і крім цих прибутків на газових схемах, Фірташ також, як виявили результати цього розслідування, отримував серйозні кредити від російського «Газпромбанку», підконтрольного друзям Путіна. До одинадцяти мільярдів доларів кредиту від «Газпромбанку» український олігарх отримав. І ці кредити, що цікаво, почав він отримувати після того, як підтримував, підтримував Віктора Януковича на виборах у дві тисячі десятому році. Дуже цікаве, насправді, це розслідування, сенсаційні факти, ну не такі сенсаційні, але е, конкретні цифри названо, конкретні імена, конкретні назви банків, тому раджу всім ознайомитися. Далі наступний матеріал в огляді преси із італійської газети «Ла Стампа», яка пише про те, що Росія мстить Білорусі за, ну, насправді невідомо за що. Мова про те, що Росія заборонила експорт м'яса і харчових продуктів з Білорусі. В основному, справді, про експорт м'яса йдеться. Величезні втрати білоруський ринок понесе унаслідок цього ембарго. дев'ятнадцять фабрик білоруських постраждає.
Ринок чотири, обсягом чотириста тисяч тонн на рік і е, вартий трьохсот мільйонів доларів на рік е, втрачено буде для Білорусі, якщо залишаться у силі ці санкції. І пише італійська газета, що е, Білорусь потрапила в немилість до Росії е, після того, як дуже багато санкційних продуктів із Європейського Союзу через цю країну реекспортувалося на територію Росії, закривала на це очі, а можливо і е, не, не заперечувала проти цього Москва до якогось певного часу. Ну і схоже, що зараз все-таки з'явилися ті, кому не подобається ось цей реекспорт санкційних продуктів через Білорусь, і припускає автор матеріалу, що так у Кремлі захотіли помститися Мінську за ось цей реекспорт і за ті прибутки, які Білорусь отримувала від нього. А це дуже серйозні прибутки. І е, також згадано в статті, що потерпають, потерпають дуже сильно від продуктових санкцій ресторанний бізнес у Росії. Зокрема, закрився один із французьких найвідоміших ресторанів у Санкт-Петербургу через те, що не зміг він далі функціонувати з огляду на ціни, які зараз на європейські продукти у Росії, які потрапляють туди якимись контрабандними шляхами, ну і також на те, що дуже важко певні види продуктів дістати взагалі. Нью-Йорк Таймс пише про те, як олігархи у країнах Східної Європи скуповують медіа. Мова про країни, які вже є членами Європейського Союзу. Це в першу чергу Словаччина, а також Румунія, Болгарія і Угорщина. В цих країнах кілька олігархів, маленька купка фактично бере під контроль більшість медіа цих країн і вважає Нью-Йорк Таймс, що це є серйозна загроза свободі слова і демократії у Східній Європі. Дуже схожа ця ситуація на те, що відбувалося в Росії і в Україні, і е, вважають кореспонденти Нью-Йорк Таймс, що треба урядам цих країн звернути увагу на ось ці порушення, і треба звернути на це увагу також і Європейському Союзу, і вказати е, урядам східноєвропейських країн, що наступ на свободу слова неприпустимий. Триває епопея із фінансуванням з боку Росії європейських ультраправих партій. Національний фронт у Франції отримав не дев'ять мільйонів євро кредиту від російського банку, як повідомлялося раніше, а цілих сорок. Про це пише французьке видання «Медіапарт», яке повідомляло раніше про дев'ять мільйонів. Зараз, за його інформацією, яку вони отримали від представників, власне, партії «Національний фронт», це був лише перший транш кредиту. Загалом сума кредиту, наданого цій праворадикальній партії, лідер якої Марін Ле Пен відверто симпатизує Володимирові Путіну, становитиме сорок мільйонів євро. Вже найближчим часом ці гроші мають надійти до Франції. Сама Марін Ле Пен у Твіттері спростувала цю інформацію, підтвердивши, щоправда, інформацію про дев'ять мільйонів євро.
І е, на цю тему також цікавий дуже пост у блозі російського опозиціонера Олексія Навального, не зовсім преса, але хотіла зацитувати його у нашому огляді. Е, Пише Навальний про можливі зв'язки між праворадикальною правою, праворадикальною французькою партією «Національний фронт» і російським олігархом, націоналістом Олександром Бабаковим, радником Путіна у роботі з російськими організаціями за кордоном. Цікаво, що пан Бабаков заробляє гроші в Україні. Він є власником готелю «Прем'єр Палац» у Києві, власником кількох готелів, комплексів курортних у Криму. І, власне, підкреслює російський опозиціонер Навальний, що за гроші, зароблені в Україні, Бабаков фінансує кампанію праворадикальної французької партії, яка підіграє Володимирові Путіну, яка використовує всі кліше російської пропаганди, яка фактично веде медійну війну і пропагандистську війну проти України. І радить він українській владі активніше поцікавитися статками Бабакова в Україні. Радимо ми також їй це зробити. І е, огляд преси далі завершуємо матеріалом із е, інтернет-видання «Євроактив». Пише на цьому сайті колишній віце-президент Європейської комісії Сім Каллас про те, що стратегією Росії в Європейському Союзі є ізолювати його окремі країни-члени, роз'єднати Європейський Союз. Це не новина, чергова стаття присвячена цій темі. Чому згадуємо її? Тому що цікаві дуже наводить ідеї і приклади автор. Пише він про те, що Росія і Європейський Союз по-різному сприймають взагалі історію, вони по-різному дивляться на розпад Радянського Союзу, у той час як на Заході вважали це тріумфом демократії і е, нарешті звільненням поневолених народів е, уже посткомуністичної Європи. Росіяни і їх очільник Володимир Путін вважають розпад С Р С Р найбільшою геополітичною катастрофою двадцять першого століття. Про що ж тоді говорити з росіянами під час переговорів європейським дипломатам, ставить таке питання Сім Каллас, віце-президент колишньої Європейської комісії. Каже він, що треба, звичайно, вести переговори, однак європейці мають постійно пам'ятати під час переговорів із Росією, що Росія мислить по-іншому, що Росія на Заході бачить суперника, що тактика умиротворення агресора, тактика е, такого м'якого підходу і дружелюбного ставлення до Росії, яку демонструє дуже багато західноєвропейських політиків, не спрацює, тому що Росія все одно продовжуватиме розглядати Захід як е, супротивника, незважаючи на всі ті реверанси, які західні політики роблять, аби якимось чином приборкати Путіна і приборкати сучасну Росію. На цьому огляд преси і громадський світ закінчуємо. Завтра у цій студії побачимося о сімнадцятій. Передаю слово Насті Станко і випусковій групі на чолі з Кірою Толстяковою, які далі для вас вестимуть ефір. До побачення.